Український народе, шановний Голово, народні депутати! За двадцять років незалежності України зал Верховної Ради бачив не раз спробу зняти недоторканність з народних депутатів. Завжди була спроба у влади надавити на народних депутатів для того, щоб змусити чути владу. Я добре пам'ятаю, як два роки тому з Олександром Домбровським, будучи незалежним, не позафракційним народним депутатом, ми говорили, що треба зробити, щоб ти лишився народним депутатом, коли була спроба режиму Януковича з Домбровського, з Балоги зняти недоторканність або лишити їх народних депутатів. Ми добре пам'ятаємо, як влада пробувала Юрія Луценка, Юлію Володимирівну Тимошенко, якими методами посадити в тюрму. Я ніколи не міг подумати, що це може відбутись через рік після Майдану і після того, як Україна розпочала війну. Хто такий Мельничук? До Майдану проста людина, підприємець, платив податки, жив і працював. Розпочався Майдан. Вийшов як чесний громадянин на Майдан і був в двадцять восьмій сотні. Чесною вірою відслужив українському народу два місяці, три місяці на Майдані. Коли агресор розпочав війну, першим пішов в добровольці, першим створив «Айдар». І ми гордилися всі разом з вами діями «Айдару» на фронті. Він що, просився стати народним депутатом? Він підійшов до когось і сказав: візьміть мене в Верховну Раду, я ради цього пішов на фронт? Ні. Політики прийшли до Мельничука і сказали: стань народним депутатом. Нам за честь стояти з тобою на трибуні, тому що ти герой. Хлопці, які з тобою служили на фронті, вони герої. Але пройшов рік. Він такий, як він є. І сьогодні він на цій трибуні такий, як він є. Слово важко може сказати, але на біле говорить біле, на чорне говорить чорне. Він розуміє, що є правда і що є неправда. Не вміє прикрасити тими словами, які вміють це зробити політики. І він сьогодні політична розмінна монета. Хто буде голосувати за ці рішення, це на совісті кожного народного депутата. Але я переконаний, що український народ розуміє, що Мельничук сьогодні політична розмінна монета. І я переконаний, що якщо подіяти по відношенню до Мельничука і інших так само, то ті патріоти, ті герої, які сьогодні йдуть на фронт, які своїм життям захищають Україну, ми нищимо цей патріотизм. Наша фракція не буде голосувати за ці рішення. Але ми обговорювали це неодноразово. І ми вважаємо, що Сергій Мельничук не ховається від правосуддя. Він ходить в прокуратуру, він ходить на допити, і він має повне моральне право захищати свою честь і совість. Ми вимагаємо, щоб даний процес був публічним, щоб журналісти були присутні на всіх е, засіданнях прокуратури, допитах і судових справах, щоб український народ знав, що Верховна Рада дійсно може очиститись, а і Верховна Рада не піде на політичні компроміси. І що кожний народний депутат, якщо він чесний, він має право на свій захист. Дякую за увагу.